Вітаю, друзі! Цей випуск повинен був вийти ще до Нового року, але краще пізно, ніж ніколи, правда? Тому запрошую вас у міні-подорож. Дорога довга та стресова, тому треба запастися їжею. Цією дорогою насправді є багато ресторанів, але нам подобається ось це придорожне кафе з доступною їжею.
Нарешті я можу говорити, якщо я виглядаю трошки синенька чи бліденька, <laughs> не зважайте, бо ця дорога була дуже страшна для мене. Я взагалі боюся цих фрівеїв, бо вони так ганяють швидко, більше, ніж Себіч.
I'm getting.
Thank you, my baby.
We have a problem.
Син мені взяв стільчика. Так, ці фрівеї завжди мене нервують, тому що вони ганяють, як я вже казала, не за правилами, так за правилами там 55, мені здається, на фрівеї. А вони всі гоняться десь 60-70, це в мілях, а в кілометрах це, мабуть, треба подвоїти десь 120, то... І ще це, знаєте, така монотонна, якщо мені здається, Одеса-Київ, вона якась там їдеш, їдеш, трошки там призупинився, а тут просто ось так. То я така виснажена вже, а ми ще навіть не доїхали до нашого місця. До речі, я не сказала, куди ми їдемо. Їдемо ми сьогодні на пляж. А чоловік сказав, що коли він тут жив, це був його найулюбленіший пляж, тому що це дуже далеко від міста і там майже нікого не повинно бути. Тому подивимося, що там такого цікавого в тому пляжі. Зараз ми зробили зупинку, щоб взяти якусь їжу з собою. Хочемо взяти сендвічі. Сьогодні дуже спекотно, прям дуже спекотно, тому що ми вирішили їхати із Сан-Франциско, бо це ненормально для Сан-Франциско. Це в нас, мабуть, буде один такий тиждень, коли ось так спекотно, а потім вже буде похолодання.
Папа тут.
Yes. Завжди любить, щоб вся сім'я була в зборі. Йому не вистачає чоловіка, який сидить і чекає там на сендвічі, і він каже: татові треба стільчик. Невеличка перерва і поїхали далі.
Не пам'ятаю, чи я вже це вам казала, але ця траса є найгарнішою, тому що розташована на узбережжі і від деяких локацій реально перехоплює дихання.
Ми нарешті на місці. Сумки в зуби і вперед, бо нам ще треба йти прямо через поле, а потім спускатися донизу.
Коли я це казала, я й гадки не мала, як довго нам треба буде йти. А ще коли у спеку та з сумками в зубах, то, здається, та дорога ніколи не закінчиться. По дорозі нам зустрілася тільки одна пара похилого віку. Я ще подумала, які молодці, що подолали таку відстань від машини до пляжу і назад. Але для них це, мабуть, було не вперше. А взагалі відчуття, наче десь в Україні, аж поки я не побачила океан на горизонті. І після 30 хвилин прогулянки ми нарешті побачили ось це. Так, цей довгий шлях був не дарма, щасливі були всі. Та надивившись на цю красу, ми вирішили швидше вже йти донизу, щоб смачно поїсти та нарешті віддихнути. Поки мої хлопці йшли донизу, я ще одною рукою намагалася щось там знімати. Сходи були не дуже зручні, все ж таки природа вносить свої корективи. А по дорозі ще зустріли декілька ящірок. Ух! З дитинства їх не люблю, хоча вони ж наче нікого і не чіпають.
Ми ще й досі йдемо до пляжу, він вже ось тут. Фух, але я заморилася, дуже спекотно. Плюс у нас всі ці сумки, мама з привозу. <laughs> Ой, але так, гарна природа, звичайно. Дивіться, як каньйон якийсь. Так, тут треба бути обережними. Тут написано Danger. Ой, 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 ой. Так, а ще я бачу дуже великі хвилі. Тому, звичайно, купатися ми не збираємося. Ой! Але посидіти з природою, поїсти наші сендвічі – це дуже круто.
І ось нарешті чоловік почав встановлювати нашу парасольку, а я робити затишок. І все начебто йшло добре, намальовувалась гарна картина. Ми в цей раз взяли підставки, щоб удобніше було їжу розкладати. В меню було звичайне – картопля, чіпси, кола, водичка та сендвічі з того кафе.
Сендвічі такі великі.
З мою голову.
Все було так чудово, як раптом.
Я так все гарно розклала, і знаєте, що сталося? На нас напали бджоли. Це якийсь трешняк. Не знаю, чи це тому, що ми близько до кустів і трави, або тому, що в нас є їжа. Ну, звичайно, так логічно. Але, блін, їх так багато, що ми зараз пересуваємося у інше місце. І сподіваюся, вже не буде цього. Ми просто насолоджуємось цим моментом, бо я голодна, а коли я голодна, то я зла.
Так, нарешті я їм. Ось такий кольоровий сендвіч нам зробили. А щодо бджіл, ну, вони і там нас знайшли. Після всіх перешкод їжа здалась така смачна, що ж за вухами той соус був.
Ми вже трошечки перекусили. Блін, ну ці бджоли. Я аж прям трошечки засмутилася, якщо чесно, з цими бджолами, бо неможливо було розслабитися. Я навіть зараз, мені здається, що вони десь зараз так <laughs> пролетять. То я сиджу вже їм чіпси, такі хвилясті. Ці бджоли, ну, навіть апетит відбили. Я хотіла спитати, чи було у вас так колись, коли одна річ пішла не по плану, і тоді все здається погане, все в негативних фарбах. Я намагаюся розслабитися, милуватися цим океаном. Хвилі тут дуже якісь такі брудні. Я бачу, що несуть дуже багато піску. Тут, мені здається, точно не для серферів, бо вони будуть в болоті. <laughs> Ось. Але, звичайно, гарно, сонячний день і з такою теплою погодою, де ще її проводити, як не на морі. В нашому випадку не на океані. Але, якщо чесно, поки мій чоловік далеко, я можу сказати, чоловік мій ось там. Це мій не самий найулюбленіший. Чоловік каже, помаши, машу. Потім побачу себе з іншого ракурсу. Ну а зараз пішли, подивимось на хвилі, потрогаємо водичку. Впевнена, що вона холодна, не дивлячись на те, що дуже спекотно.
Океан був, як завжди, шумний, про купання навіть і речі не йшло. Тому ми просто насолоджувались краєвидом, запахом та шумом цього могутнього океану. А ось так виглядають реалії блогінгу, коли ти поклав камеру і треба ще за нею вертатись. Якщо ви думали, що на бджолах пригоди скінчилися, то ви помиляєтеся. Ось ми просто пішли потрогати водичку і...
So cold! Холодно, холодно, холодно. I don't think we should come so...
Yeah.
Uh-oh. <laughs> Okay.
Whoa.
Woo!
Hold him, hold him, hold him. Okay. <laughs> Whoa, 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 stay away, stay away, stay away. <laughs> Вау! Я відчула мощь океану, який тягнув нас назад. Ух, аж серце калатає. Так, було дуже так освіжаюче, але фух, не можу перевести дух. Реально відчула, так знаєте, як океан, вода потягнула туди. Фух, я ще ніколи такого не відчувала. Релакс. <laughs> Дивіться, які водорослі великі. Не впевнена, чи це ті водорослі, які ми їмо з моря, з океану, так? Чи так вони виглядають, чи ні. Напишіть мені, будь ласка, якщо хтось знає. Але вони дуже такі великі і довгі. <laughs> Знову океан підходить. Дивіться, ти amo, малиш! Ти amo! Кохаю! Хтось, може, тут одружувався. Мій принцеса. Так, це про мене. Я не знала, що це мені замовили, розумієте, тут такі... Тому що тут дуже багато водорослей, багато мух. І це він закричав.
Так, мух було нереально багато, прям цілий рій із мух.
All those freaking flies.
Тому, повертаючись назад, мій син заліз на мене і не злазив, аж допоки ми не дійшли до нашої парасольки. Останню годину ми провели ліниво, валялися, гралися з сином та знову валялися.
Трошки висновків цієї подорожі. Гарний океан, приємна погода, сонечко, але бджоли, бджоли! <laughs> Ні, це, мабуть, навіть не бджоли, мабуть, оси все ж таки, я так думаю. Так, не дали насолодитися повністю. А ще ось я сиджу, а мене покривають мухи. <laughs> Треба тікати звідси. Боже, а тут дивіться, як якесь масове захоронення цих водорослей. Дуже багато. Але пахне приємно океаном. Не скажу, що смердить, але дуже багато. Я впевнена, там дуже багато мух, може навіть бджіл або ос.
Той час проминув так швидко, що хотілося насолоджуватись кожну хвилину. Ближче до вечора почали приходити нові люди, а бджоли якимось магічним чином розчинилися. Як все у цьому житті, як погане, так і хороше, рано чи пізно завершується, як і ця подорож, і ця пригода. Сподіваюся, ви у безпеці та хоча б на 15 хвилин зігрілися від цього сонячного випуску. Сподіваюся, що хоча б один промінь доторкнувся до вашого серденька.
На цьому гарному сонячному моменті Я хочу сказати вам дякую, що додивилися до кінця. Дякую, що підтримуєте мене, дивитеся мене, витрачаєте свій час. Гарного вам настрою.
Підписка.
Once again.
Підписка.
Та дзвіночок. Ставте вподобайки і пишіть коментарі. Обійняла вас, ваша Perlinka.